Ми беремо інтерв'ю в племінниці Михайла Олександровича Галини Василівни.
Там Петропавлівська церква, і завжди приїжджав він, якщо дозволяла, ну, як робота, бо у нього така, він журналіст, він за, за, зайнятий переважно завжди був. Але на це свято переважно він приїжджав, збиралися вся родина, ну, поки ще я пам'ятаю, що бабка жила, потім бабка вже померла, бо дід помер ще раніше, що я, я вже і не пам'ятаю коли, по-моєму, в восьмому класі десь я, та де, ні, раніше, не знаю. А переважно, та й збиралася родина, ми дуже любили його, дуже чекали з ним зустрічі. Коли я на курси їздила в Чернівці, вже бувши на роботі, то завжди у них жила. Раніше було місяць, потім два тижні вже курси були, то я в них жила. Він багато розповідав, він був такий, ну, життєрадісний, життєлюбний, він писав різні, у нього не можна сказати, що у нього один жанр, поезія чи проза, у нього є навіть гуморески. Є така книжечка, по-моєму, це вже остання, яку він видав ще за життя, «Я сміюсь на повні груди». Така книжка є, там гуморески різні. Є і поезія, є присвячені вірші і доньці Любі, посмертно, бо вона померла рано. І багато таких віршів, ну, для всіх членів родини, можна сказати, і онукам присвячував вірші, і особливо дружині Валентині Іванівні, і писав про, про нашу місцевість, про гори, легенди є у нього. Багато дуже.
Щось заспівайте зі співанок Михайла Олександровича.
Ну, є така співанка про Плоску, чому так <laughs> називається село, і там він народився в цьому селі. Плоскі гори, плоскі гори, плоску породили. Колись плоску мої предки густо заселили. І розкинулася плоска по обидва боки, у верхів'ях сині гори, а в долах потоки. А Михайло наш Ревуцький у Плоскі родився, отут мамка колесала, тут і оженився. Оженився на дівчині з пишною косою, і щоранку умивався свіжою росою. Та росичка дала сили гори обходити, і гуцулам у цих горах лиш добро робити.
Мої любі гуцулики, щиро вас вітаю, довголіття і здоров'я усім вам бажаю. А від Бога, щоб сто років ви могли прожити, і ніколи у цих горах, аби не тужити.
Що б ви побажали сучасному поколінню словами Михайла Ревуцького?
Ну, якщо словами мого дядька, то можна сказати: любіть свій рідний край, любіть і поважайте батьків, творіть добро, приносьте користь людям і державі. Ну і якщо зараз, то щоб Бог поміг нам дочекати все-таки миру, бо усі про це мріють. І якби Михайло Олександрович тепер жив, то він би теж, мабуть, не один вірш написав про це, що щоб, щоб діждати цього миру. Ну, здоров'я, довголіття. Скільки Бог від, вірніше, скільки Бог відміряє, стільки кожна людина живе, але хочеться жити, але ну, приносити користь людям, отримувати задоволення від життя. Але ж, я знаю, зараз так молодь зовсім не така, як ми були молоді. У них зовсім другі, другі, можна сказати, інтереси, другі прагнення.
Пріоритети. Так.
Так, але в основному то би хотілося б, звичайно, щоб, щоб бути добрими, любити одне одного, любити батьківщину, любити своїх батьків, родину всю. Ну, таке.
Галина Василівна, щиро дякую за розмову.